Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Україна знищила бомбардувальники РФ. Масштабна операція СБУ. На Волині жінка перетворила квартиру на притон. Підрив мостів у РФ. Загинули люди. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 1 червня. У студії працює Христина Дричик. Далі говоримо про все детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. У магазині в центрі Луцька сталася крадіжка. Інформацію про це опублікували у Фейсбуці. Юнак вкрав футболку та, як зазначили у дописі, натомість на вішак повісив свою стару футболку. Зазначається, що інцидент стався у суботу 31 травня. Крадіжку зафіксувала камера спостереження, тож, очевидно, злодія невдовзі знайдуть. У Луцьку протягом доби 31 травня трапилися дві ДТП. Як повідомили в патрульній поліції Волині, на вулиці Привокзальній водій автобуса «Сетра» під час зустрічного роз'їзду не врахував дорожню обстановку та зіткнувся з автомобілем «Нісан». Інша аварія трапилася на вулиці Глушець. Водій «Мерседес-Бенц Спрінтер» під час заїзду на парковку не дотримався дистанції та наїхав на припаркований «Мерседес-Бенц». В обох випадках обійшлося без постраждалих. На водіїв інспектори склали адмінпротоколи. У Нововолинську жінка перетворила квартиру на притон. Про це пише видання «Буг». Зазначається, що у дворі багатоквартирного будинку в Нововолинську мешканці скаржаться на безлад, який залишила після себе колишня засуджена жінка, позбавлена батьківських прав. Видання пише, що комунальна квартира, де вона проживала, перетворилася на руїну та притон для наркозалежних. Як пишуть журналісти, після смерті бабусі, з якою жила жінка, ситуація загострилася. За словами сусідів, ще раніше вона продавала наркотики. Дітей у неї вилучили, а сама оселя тепер без вікон і дверей з холодом і грибком, що псує стіни сусідніх квартир. Попри численні звернення мешканців до міської ради, реакції немає. Комунікації у квартирі відключені, борги сягають десятків тисяч гривень. Тож, як пише видання «Буг», люди просять або відремонтувати квартиру, або передати її іншим мешканцям, адже нинішня ситуація ставить під загрозу їхню безпеку. На Волині 2 червня прогнозують грозу, місцями шквал і град. Про це повідомляє Волинський обласний центр з гідрометеорології. Волинян попереджають про небезпечні метеорологічні явища, які очікуються у понеділок 2 червня. У Луцьку та по області очікується гроза. Зважаючи на це, синоптики оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на 1 червня війська РФ обстріляли Дніпропетровщину. Як повідомив очільник області Сергій Лисак, під ударом був Нікопольський район. Агресор бив артилерією та FPV-дронами. За даними Сергія Лисака, пошкоджені багатоквартирний будинок, автомобіль. Спалахнула приватна оселя. Минулося без загиблих та постраждалих.
Під атакою ворога було й Запоріжжя. Як повідомив очільник області Іван Федоров, окупанти атакували об'єкт критичної інфраструктури у місті. Внаслідок удару частково зруйнована адмінбудівля та відбулося займання на території. Росіяни атакували обласний центр щонайменше 7 шахедами. Постраждала жінка. Білгород-Дністровський район Одеської області атакували ударні безпілотники. Голова Одеської ОВА Олег Кіпер повідомив, що там пошкоджені приватні домоволодіння, а в корпусі бази відпочинку спалахнула пожежа. На Харківщині окупанти обстріляли Ізюмський, Лозівський та Куп'янський райони за допомогою 13 безпілотників типу «Герань-2». Очільник області Олег Синєгубов зазначив, що постраждала жінка, зазнавши гострої реакції на стрес. А в області пошкоджені багатоквартирні будинки, лінії електропередач, майстерня навчального закладу, гуртожиток, кафе, адмінбудівлі, авто та складська будівля. На Кіровоградщині внаслідок атаки дронами пошкоджені 16 приватних домоволодінь. Зруйновані покрівлі, вибиті вікна, двері, пошкоджені паркани. Наслідки усіх атак ліквідовують. Російські війська опівдні атакували дронами Куцурубську громаду на Миколаївщині. Двоє людей зазнали поранень. Про це повідомив начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Росіяни вдарили FPV-дронами. Внаслідок атаки поранені двоє людей. Постраждалий 65-річний чоловік перебуває у важкому стані, 60-річна жінка у стані середньої важкості. РФ 1 червня вдарила по розташуванню одного з навчальних підрозділів сухопутних військ ЗСУ. Є загиблі та поранені військовослужбовці. Про це повідомили сухопутні війська Збройних сил. Відомо, що окупанти вдарили «Іскандером» на Дніпропетровщині. Там наголосили, що жодних шикувань чи масових зборів особового складу на момент атаки не відбувалося. Після оголошення повітряної тривоги більшість перебувала в укриттях. Станом на зараз відомо про 12 загиблих і понад 60 поранених. Стріляв біля житлового будинку, а потім підірвав гранату. У поліції Харківщини повідомили деталі стрілянини, яку влаштував чоловік у військовій формі. Правоохоронці зазначили, що провели спецоперацію «Грім» після того, як військовослужбовець, який самовільно залишив військову частину, відкрив стрілянину та підірвав гранату біля житлового будинку. Інцидент стався 31 травня близько 15:44. Очевидці повідомили поліції, що озброєний чоловік стріляв у повітря біля багатоповерхівки, також було чутно вибух. У прес-службі поліції Харківщини повідомили Суспільному, що затриманий 43-річний військовослужбовець, який перебував в СЗЧ. Коли спецпризначенці намагалися затримати його, той підірвав гранату. Поранених немає. Служба безпеки України провела масштабну спецоперацію з ураження стратегічної авіації РФ. Удари нанесено по військових аеродромах у різних регіонах Росії, зокрема Оленья, Мурманська область, одна з ключових баз стратегічних бомбардувальників Ту-95МС та Ту-160. Вони регулярно використовуються для ракетних ударів по території України. Біла, Іркутська область, аеродром, на якому базуються дальні бомбардувальники Ту-22М3. Іркутськ – авіаційний вузол, де тимчасово дислокувалася техніка, задіяна у забезпеченні стратегічної авіації.
За попередніми даними, уражено цілі на території аеродромів, зокрема інфраструктурні об'єкти та техніку. Спалахнули масштабні пожежі. Спецоперація Служби безпеки України «Павутина» охопила загалом 5 російських аеродромів з військовою авіацією. Про це повідомили в СБУ. Крім аеродромів Білая та Оленя, про атаку на які стало відомо раніше. А також, як повідомили джерела в СБУ, під ударом опинилися аеродроми Дягілєво в Рязані та Іваново в Іванівській області. Губернатор Рязанської області Павло Малков підтвердив атаку дронів на регіон, але про ураження літаків не повідомив. За його словами, уламок збитого дрона пошкодив дах одного з житлових будинків. Постраждалих немає. Також підтверджено ураження п'ятого аеродрому – це Воскресенськ у Підмосков'ї. 2 червня заплановані переговори у Стамбулі. Їх очолить міністр оборони України Рустем Умєров. Про це президент Володимир Зеленський повідомив у телеграмі. Він зазначив, що заслухав доповіді міністра оборони України, міністра закордонних справ, Генштабу розвідок та Служби безпеки України. Наша оборона, наші активні дії та наша дипломатія. Робимо все для того, аби захистити нашу незалежність, нашу державу та людей, наголосив президент. Глава держави сказав, що визначив завдання на найближчий час, а також позиції перед зустріччю в Стамбулі 2 червня. Перше – повне і безумовне припинення вогню. Друге – звільнення полонених. Третє – повернення викрадених дітей. І щоб встановити надійний і тривалий мир та гарантувати безпеку, готувати зустріч на найвищому рівні. Ключові питання можуть вирішити тільки лідери. Нашу делегацію в понеділок очолить Рустем Умєров, написав він. Тепер до загальносвітових новин. У Брянській області РФ на пасажирський поїзд обвалився автомобільний міст, внаслідок чого загинули семеро людей, ще 69 постраждали. Ще один інцидент з поїздом стався на Курщині. Про це пишуть російські медіа та телеграм-канали. На Брянщині міст обвалився о 22:44 31 травня за 30 кілометрів від самого Брянська. Тоді поїзд прямував маршрутом з Климового до Москви. Як пояснювали в московській залізниці, поїзд зійшов з рейок через обвал пролітної будови автомобільного мосту внаслідок незаконного втручання в діяльність транспорту. Водночас ворожі ресурси припускали, що міст підірвали. Як писали у російських пабліках, внаслідок падіння мосту один з вагонів був роздавлений. Повідомляють, що серед семи загиблих машиніст, а от серед постраждалих троє дітей. Окрім того, губернатор Курської області Олександр Хінштейн оголосив, що у ніч на 1 червня на трасі Тросна-Калинівка під час руху вантажного локомотива стався обвал мосту. Частина поїзда впала на автомобільну дорогу, що розташована під мостом. Постраждав машиніст, причина інциденту поки невідома. На заході Німеччини спортивний літак врізався у терасу житлового будинку. Внаслідок аварії двоє людей загинули. Про це повідомляє німецьке медіа. Аварія сталася після опівдня 31 травня в районі міста Коршенбройх у землі Північний Рейн-Вестфалія. У поліції повідомили, що спортивний літак почав падати і врізався у терасу житлового будинку. За штурвалом була 71-річна пілотеса, вона загинула.
Жінка була на борту одна і виконувала політ з міста у Тюрингії до міста Мюнхенгладбах, вже за лічені кілометри від місця, де літак розбився. Невдовзі перед тим вона подала сигнал тривоги, особу другого загиблого ще не підтвердили. Внаслідок аварії спалахнула пожежа, будівля зазнала значних пошкоджень. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.